Радий вас всіх бачити, і для мене справді велика честь бути тут. І це, ви знаєте, я дуже люблю Запоріжжя і багато людей, особливо мама Олега, вона мені дуже дорога, не бачу. Вона кожен раз мені дає таке малі, а я його дуже люблю. Ну, це не тому, що я корисливий такий, просто от я люблю. <clears throat> В одному лісі, гарному, великому, жив олень. Всі знають, хто такий олень, да? Не треба ж пояснювати. І оленя цього були дуже-дуже величезні роги. І він пишався цими рогами. І він ходив отако по лісу і прямо такі, ви бачили, які в мене роги. І прямо так доколупувався до молодих оленів і казав, ви бачите, які в мене роги? Мої роги самі великі. І він, ну справді, ну не було серед лісу, да, ще такого оленя, ще такої красивої тварини, як він, але от його роги, він ними пишався. І йому все подобалось в цьому лісі, і дуже сильно подобалось, що в нього такі роги. Єдина річ, яка його дуже сильно смущала, йому не подобались його ноги. Він тако думав про свої роги, і вони його вражали. А опускав голову, дивився на свої ноги, якісь криві, страшні, волохаті, ну щось не то. І каже, я би був взагалі ідеальний, якщо би не мої ноги. От роги – це да, а ноги, ну це так собі. І ось в таких думках він ходив довго-довго, і одного разу в лісі почався пожар. І коли щось десь спалахнуло, вся ця тварина, вона якомога далі тікати від цього пожару. І біжить цей олень, і біжить, і дивиться на свої ноги, і дивується, о, як вони ж швидко біжуть. І обганяє кабанів, диких свиней, обганяє зайців, всіх обганяє. І думає, слухайте, так це ж є якась користь від цих кривих і волохатих ног, да? Ніг. І біжить далі, біжить, біжить, і вже бачить десь там полянку, і що цей ліс закінчується, і в прыжки застряває своїми рогами між двох дерев. І майже повис. І бідкається, бідкається, і вже бачить, як повз нього зайці біжуть, ті ж самі кабани пробігають, вся остальна живність, молоді олені, а він так тими рогами і застряв між цих двох дерев. І бідкається бідний, і бачить, що вже і полум'я надихає, дьоргається, дьоргається, і як сіпнувся, і знаєте, що відбувається, да? Роги лишаються між двох дерев, а він далі побіг. І вже на поляні у нього відбувається дуже-дуже серйозна переоцінка своїх цінностей. Ходить він поміж тих тварин, пишатися ніби нічим, да?
Але живий, і ноги так зрозумів, що можуть пригодитися. Отже, я хотів, щоб ми почали нашу проповідь, роздуми, да? Про роздуми роги чи ноги. Що справді важливо в нашому житті, що ми для себе обираємо як предмет для нашої радості і гордощі, а що насправді може або треба, щоб було предметом нашої радості і гордості. І основна думка, про яку я буду говорити, це радість. Отже, для того, щоб ми більш заглиблились в контекст роздумів сьогодні, і я вірю в те, що Господь кожному з вас сьогодні буде Духом Своїм Святим відкривати те, що і яким чином треба змінювати в власних життях, ми будемо читати Слово Боже. Це від Луки, 15 розділ. Луки, не, вибачаюсь, не 15, 10, закладка чомусь лишилася на 15. Луки, 10 розділ. Після того <clears throat> призначив Господь інших 72 і послав їх подвоє попереду себе до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. Він промовив до них: жниво велике, а женців мало. Тож благайте Господа жнив, щоби послав робітників на свої жнива. Ідіть, я вас посилаю, як ягнят між вовків. Що ми бачимо в цій історії? Христос збирає своїх учнів. Яка кількість учнів тут вказана? 72. Тобто є його 12, і до цих 12 він ще добрав, щоб їх трошки більше було. Він обирає 72 учнів. Це не їхній вибір, це був абсолютно його вибір. Він каже, що ти, ти і ти, ви підходите до цієї справи, і я вас посилаю. Його мета – відправити їх в ті місця, ми це читаємо, куди він сам планував в подальшому прийти. Тобто вони готують йому шлях. Він їх відправляє в ті самі місця, куди пізніше, через який час, протягом наступних років, він має йти. Це неймовірно важливо, тому що він не хотів приходити на пусті місця або початку знайомництва. Він хотів приходити до людей, які вже щось про нього чули, знали, і їм залишалася особиста зустріч з Христом. Отже, другий момент – це от їх 72 плюс 12, і їм треба було про нього розказувати. І третій момент, який я би хотів, щоб ми з вами звернули увагу. В третьому вірші він їм каже, от стоїть ця група чоловіків, 72 плюс 12, ви ж розумієте, скільки це разом, да? Це не складно, насправді, якщо піднапружитись. Ну, десь плюс-мінус 80 з чим-то, да?
Супер, дякую. <laughs> Вони зібрались разом, і він їм каже: я посилаю вас, як ягнят серед вовків. Уявіть їхні почуття. По-перше, він нас зібрав, виділив. По-друге, він нас посилає самих, ну, без нього ми йдемо подвоє. І по-третє, він нас попереджає про щось. Я вас посилаю, як ягнят серед вовків. Як ви думаєте, який їхній настрій? Їх одразу попереджають про небезпеку. Якщо би вам сказали, кожному з вас, ти йдеш, ти маєш відправитись туди, але будь уважний, тому що туди, куди ти прийдеш, оточення хоче тебе з'їсти. І в прямому, і в переносному сенсі цього слова. Тебе хочуть з'їсти. Ідіть. І ці 72, да, з посмішкою. Ура, Бог дав нам призначення, ура, Бог дав нам задачу. Ні, я думаю, що їхнє почуття, їхній емоційний стан, він був трошки, трошки такий складний. І якщо б він їх не відправив подвоє, скоріш за все, половину би з них не повернулися взагалі би. Да? Вони не дійшли би і туди, але так би, знаєте, буває, що пастор мене це зрозуміє, да? Коли пастор дає завдання, людина має його виконати, але десь по дорозі загубилася. Але якщо ти відправляєш подвоє, то це вже по-другому виглядає. Отже, він їх послав. Потім відбувається якийсь термін часу, проходить, і вони повертаються. Луки 10 розділ. Давайте прочитаємо про повернення цих чоловіків. Повернулися 72 з радістю, кажучи: Господи, навіть біси коряться нам через Твоє ім'я. Вони насправді в шоці. Вони повертаються з якою емоцією? Почитайте разом. З радістю. Вони йшли туди зі страхом якимось, з незрозумілим переживанням, але там щось завдяки Божій владі, щось відбулося. Вони відчули, що їхня трансформація, трансформація людей навколо, щось відбулось, і вони повертаються з радістю розказати про те, що з ними відбувалось там. І послухайте, а він сказав їм: бачив я сатану, який, наче блискавка з неба впав. Ось я дав вам владу наступати на зміїв, скорпіонів, на всю ворожу силу, і ніщо вам не зашкодить. Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, а ви радійте, що імена ваші записані на небесах.
Вони повертаються до нього з радістю, вони кажуть, що там відбуваються неймовірні речі, але він їх зупиняє і каже, не цьому треба, щоб ви раділи. Зупиніться в вашому емоційному стані. Не це джерело вашої радості. Як так? Вони його послухали, вони виконали служіння, вони зробили так, як хотів Христос. Вони повернулися з неймовірним результатом, вони радіють цьому. Але Христос каже, що ви не цьому радієте. Роги чи ноги? Чому треба радіти? Що насправді нас має надихати і що для нас з вами має бути справжнім джерелом радості? Христос вказує на те, чому насправді і завдяки чому насправді треба радіти. <clears throat> Де знаходиться джерело нашої радості? Зараз треба, щоб кожен зазирнув в своє серце, в свій розум і подумав над цим. Де джерело моєї радості? Що дає мені радість кожного дня, що я прокидаюся і я можу жити з посмішкою на обличчі? Мій бізнес, дохід, гроші, квартира, будинок. Я одружився, в мене гарна дружина, і це надихає, дає мені радість. У мене гарний чоловік, умовно, да? Народження дітей. Що для нас є справжнім джерелом радості? Адже тільки ми самі можемо дати ціну якимось речам і зрозуміти, що для нас є радістю і що Господь каже, що для нас радістю має бути. <clears throat> Якщо джерело нашої радості в нас можна відібрати, то чи справжня наша радість? Ми можемо втратити бізнес, ми можемо втратити житло. Зараз під час війни це ось так відбувається, і ми бачимо це майже кожного дня. Ми можемо втратити близьку людину, ми можемо втратити дітей, батьків, коханого, кохану, чоловіка, дружину. І це буде для нас означати, що до кінця свого життя ми не будемо мати радості?
Джерело нашої радості. Де воно знаходиться? Чи відшукав я це джерело? Це питання для кожного з нас. Христос, потім Павло, він вказує, що сам Христос, що Він являється джерелом цієї радості. Розуміння того, що Він пробачив нас, розуміння того, що ми мали бути покарані за гріх, але Він поніс це покарання, розуміння того, що наші імена вписані в книгу життя і Бог контролює всі обставини навколо нас, розуміння того, що вічність Він нам гарантує і Він це обіцяв, Христос каже, що це основа справжньої, справжньої радості. Ми можемо думати, що оці красиві роги, але Господь каже ні. Те, що тебе винесе з бурі, те, що допоможе, те, завдяки чому ти будеш жити вічність і там зустрінешся з рідними, з близькими, це має стати для тебе джерелом радості. Два місця <clears throat> ще хочу прочитати з послань, на які вказує Павло, який, як ніхто, розуміє, де джерело радості. Для нього, він казав, да, для нього раніше, до того моменту, поки він зустрівся з Христом, були джерело радості, які він міг гордитися. Пам'ятаєте, він каже, я юдей з юдеїв, я фарисей, у мене такий вчитель був, що ви собі навіть не уявляєте, у мене римське громадянство, Але він каже, це все не доставляє мені ніякої радості. Це все, він каже, це не потріб, це мусор. Я це все викину, це не доставляє справжньої радості. Ось те, що я зустрівся з Христом, і Він мене пробачив, це дає мені силу далі жити і жити з радістю. І ось що він пише. До Филип'ян 4:4, я думаю, що ви всі знаєте. І дивіться, як він пише. Він не пише, як в деяких моментах «благаю вас», або «я би дуже хотів», або «рекомендую вам». Адже такі визначення є, деколи зустрічаються в посланнях. Да? Він каже, я би хотів, або бажаю, щоб ви були як я, там от всякі. Тут він чітко вказує, 4:4, радійте, завжди радійте в Господі. Це він, ніби наказує кожному з нас. Він каже, радійте, завжди радійте в Господі. Коли в Євангеліях слово, одне і те саме слово, це Христос використовував цей термін, він каже, істинно, істинно кажу вам. Це означає, що в цьому дуже велика сила, на це треба звернути увагу. І тут він каже, радійте, завжди радійте в Господі. І далі повторює, і ще раз кажу, радійте.
І дивіться, що далі виходить. П'ятий вірш. Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям, Господь близько. Ніби результат цієї потрійної радості, радійте, завжди радійте, ще раз кажу, радійте, ніби вона призводить потім в людях що? Лагідність. Людина з посмішкою, щирою посмішкою, вона яка завжди? Вона, як правило, лагідна. В момент, коли людина в посмішці, вона ніби всім задоволена, ніби все насправді відбувається чудово. І нехай ваша лагідність стане відома всім людям, Господь близько. Я боюсь це стверджувати, але якщо ми не можемо бути лагідними до оточуючих нас людей, на що це вказує? Скоріш за все, що ми не можемо з вами радіти. Радіти тому, що Христос нас прийняв, що Він нас пробачив, що Він вписав наші імена. Шостий вірш починається далі «нічим не журіться». І саме от така послідовність, і на неї вказує Павло. Радійте, лагідність, не журіться. І далі йде молитва, і він пояснює, що тільки Бог може берегти наш розум. Але цікаво, що Павло тут починає радійте, радійте, радійте. Якщо би я писав це послання, я би почав з молитви. Моліться, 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 ставайте кращими і тоді вже радійте. Тут зовсім другий порядок. І це дивно, чому Павло починає цей порядок з радійте. Якщо це було би лише тут, це було би дивно. Але коли ми йдемо з вами перше послання до Солунян, п'ятий розділ, перше до Солунян, п'ятий розділ, 16 вірш. Він знов починає в тому самому стилі. Він каже, завжди радійте. Що він починає? Дивіться, 16 вірш. Завжди радійте. Потім він пише, невпинно моліться. І потім він каже, за все дякуйте, бо це воля Божа в Ісусі Христі щодо вас. Воля Божа в тому складається, щоб от таким от чином, такою послідовністю жити. Але чомусь знов він тут, в цій послідовності каже, і що все починається з радості. Ну, знов кажу, якщо б я це писав, я би, скоріш за все, перше, я би вписав невпинно моліться, за все дякуйте, і як результат цього у мене має з'явитись радість. Що я помолився, я подякував, і з'явилась радість. Павло каже, ні.
Починайте радіти. Осмисліть справжню радість, і на основі цієї радості ви захочете молитися, ніби. Тоді справжня буде і сила молитви, і розуміння, до кого ми звертаємося, і чому, і яким чином. І тільки в результаті цієї молитви, коли ми говоримо, далі ми починаємо дякувати, і ми розуміємо, що така про нас воля Божа. <clears throat> Застосування. Фініш. Ітог проповіді. Як у мене справи з постійною радістю? Це риторичне питання, але це до кожного з нас сьогодні. Як у мене з цією радістю щодня? Чи відшукав я джерело цієї радості? Чи я розумію, як з нього пити? Пам'ятаєте старий заповіт? Бог звинувачує людей, він каже, джерела, справжні джерела закопали і викопали для себе несправжні джерела, які не можуть наситити. Якщо у християнина нема цієї справжньої радості, скоріш за все, це не те джерело, з якого він бере воду. Хто або що в мене краде радість? Льюіс, християнський письменник, він казав, перше, що хоче вкрасти диявол у людей, це радість. Радість кожного дня. Якщо він вкрав радість, далі нескладно зводити людей до складних речей. І третє, що би хотів звернути увагу. Рік лише недавно почався. Зараз, читаючи новий заповіт, я дуже рекомендую кожен раз, коли ви бачите слово «радість», підкреслюйте його. Підкреслюйте, тому що ми в складних обставинах, як країна, як церкви, підкреслюйте слово «радість», зупиняйтесь на цьому і думайте, а що саме Господь говорить зараз мені через цей текст і чому Він звертає увагу на це слово «радість». Що вас здивує? Що дуже багато разів і в Новому, і в Євангеліях, і в посланнях ви будете бачити це слово. Зупиняйтесь на ньому, вчіться. Це наше зобов'язання таке – вчитися радіти кожного дня.
І пам'ятайте, що є важливе і справжнє, і є неважливе і несправжнє. Одного разу одного філософа Діогена, чули, напевно, про нього, да, він в бочці жив якийсь час, його запросив до себе дуже-дуже крутий, багата людина і хотів Діогену, який жив в бочці, показати його помешкання. Ну і там справді помешкання, кажуть, було неймовірно. Ну просто таке гарне, що Діоген ніколи не був, і він запросив, і Діоген прийшов до нього в будинок, і той стоїть поруч, дивиться і каже, ну як тобі? І Діоген в шоці від цього всього, така тишина, дивиться на це все. Потім повертається до нього, дивиться йому в очі і плюнув йому в обличчя. Той каже, ти що робиш? Як ти міг? Я тебе запросив в гості. Він каже, знаєш, від цієї краси в мене ж слина зібралась. Але все навколо таке гарне, що я не знаю навіть, куди плюнути. І тільки твоє обличчя підійшло для цього, бо все настільки гарно навколо. Цінні речі, вони мають залишатися цінними. І тільки ми з вами придаємо цінність. Але є Божа цінність, і Він вказує, що яким ми чином маємо робити. Нехай Бог благословляє нас до змін. Я помолюсь. Боже наш, ми щиро вдячні Тобі за сьогоднішній день <clears throat> і вдячні за те, що ми можемо роздумувати над Словом Твоїм, вдячні за те, що церква Твоя, вона вільна, і вона може спілкуватися, обговорювати Слово Твоє. Але більше за все, в сьогоднішній день, в цей ранок, ми хочемо подякувати за те, що наші імена вписані в книгу життя. Боже, Ти обіцяв нам вічність, Ти обіцяв нам спасіння, Ти вже нас спас від того наказання, яке мало до нас прийти за наші гріхи. Ми вдячні за те, що Син Твій забрав всі наші гріхи. Ми вдячні Тобі за те, що ми будемо разом в вічності. І ми просимо, дай нам мудрості роздумувати про це, змінюватись, і нехай Твоя рука буде над нами завжди, великий Бог. І просимо, щоб та радість, яка в нас, вона зростала, і щоб ми ставали помітними для всіх оточуючих людей, які навколо нас. Дякуємо Тобі за все. Амінь.